Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, ось так виглядає пасіка, вся в снігу. Ну, то, правда, сьогодні трошки підтануло. За день була плюсова температура, і вночі не було мінусу. Ось такі проталини вже є до ґрунту. А так то вчора було нормально. Зараз, можливо, вдасться ставити фотографію, що там вчора було. А так то сьогодні вже терпимо. Ну, це трошки недобре. Бджоли сидять, розплоду купа, переносу пилку немає. Ну, підгодовуємо, чекаємо тепла. На сьогодні змотався до відділення нової пошти, отримав ось такий ящичок. Ну, що ми зараз подивимося. Ну, а тут, як ми бачимо, ось така нам прийшла приспособа в майстерню. Польське виробництво. До речі, польське, ну, виробництво, наприклад, оцієї фірми, що виробляється електроінструмент, мені, наприклад, сподобався. Незважаючи на те, що було з рейсмусом трошки невеличкі проблеми. Ну, але то проблеми як? Все було нормально, спочатку робив чудово, причудово, але коли з цією війною почалося з цим, е, попалися, почалися ці перепади напруги, і тому підгорів якор. Ну, це він спочатку підгорів трошки, він вже почав грітися, це мені просто вже електрики, професійні електрики об'яснили, а потім він вже в кінцевому випадку, в кінцевому, якраз здох. Ну, це таке. Перемотав і знову працює нормально, не гріється, все працює професійно. Ну, ми зараз будемо відкривати цю нашу пилу, подивимося, що воно таке. Ну, що я хочу сказати? Е, я, наприклад, планував брати іншу, іншу ту його, цієї самої фірми, але слабшу, двохкіловатну.
Але сам продавець мені порадив взяти цю, тому що там е, були деякі нарікання на ту партію, е, що пили йдуть е, з деякими дефектами. Він не сказав, якими, ну, з деяким дефектом, так щоб не було потім проблем. І мені з поверненням, і йому з тим, що треба повертати гроші, то все. Він порекомендував мені взяти цю модель, на яку нарікань немає. Ну, от бачимо, відкриваємо. Що у нас? Так, комплект запашних щіток і ключ. І маємо для без, якщо потрібно десь у якомусь приміщенню зробити щось, маємо такий мішечок для пилу. Ну, це плюс явний. Зараз ми відкриємо. Ось в такому виді упаковано все. Ну, я зараз відключуся, витягну це і побачимо краще. Ну ось, витягли, от маємо такий апарат. Ну, наприклад, параметри апарату мене влаштовують цілком. Так, можливість дошку до тридцяти чотирьох сантиметрів шириною різати. Є можливість регулювати кути до сорока п'яти градусів. І сама вона протяжкою. Є можливість регулювати кут. Ось цим болтом відпускається і регулюється кут. Я покажу. Прошу. Кут до сорока п'яти градусів також. Якщо нам протяжки не потрібно, от є зажим, оцей болтик, винтик, зажим. І це ми витяжний стіл продовжити. Ну, цього витяжного стола це ні про що. Що там воно сувається на сантиметр сім-вісім, це ні про що. Тут також, ну, прийдеться щось прилаштовувати. І, ну, лінійка досить маленька, вона для цієї пили. Лінійку, напевно, прийдеться прикручувати, ставити планку для удобства, оскільки вона буде стаціонарно стояти без поїздок. Деталі, щоб були Одного розміру ставиться планка, до неї додаткова лінійка з одного боку хоча б. Ну, планка мусить бути з двох боків, щоб дошку рівно ставити. І буде так працювати. Ну, що ще хотів сказати? Є боковий, якщо є зажим, можна зажати деталь. Працює досить легко. Є лазерна фіксація, буде видно, не буде різу, по крайній мірі досить, на, на перший погляд досить, досить точно йде вздовж лінійки. Немає відхилень лазер. Ну а далі робота сама покаже. От, бо тому що, хто знає, я займаюся виробництвом вуликів. І деколи, ну, воно необхідна ця річ. Тому що відмічаєш е, лінійкою лінію бокового різу і відрізаєш. Ну, не все можеш точно на дев'яносто відсотків, десь і вильне. По-перше. По-друге, якщо, наприклад, масова заготовка деталей відрізаєш, так само відміряєш лінійкою, а це буває погрішності, міліметр, два, довжина, можливо, деталей буде різна. А тут всі, як поставив упор, і всі деталі одного розміру собі нарізаєш, і проблем немає. Так що, от така у нас приспособа. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!